Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. В цьому відео хочу показати магнолії. В мене вже було одне відео цього року, і вирішила зараз зняти, показати, що в мене залишилось. Це в мене молоденька магнолія сорту Амброзія. В минулому році вона дала мені усього дві квіточки. Одну навесні, а другу влітку. Але повного розпуску я не побачила, птахи зламали квіточки. В цьому році вже дві, але розкрилась тільки одна, друга ще зелена в бутоні. Квіточка велика, колір жовто-лаймовий і має дуже приємний аромат. Мені подобається, що цей сорт розквітає пізніше. А зростає вона в мене на повному сонечку, затінку немає. І що мене дуже вразило, ця квітка тримається вже чотири дні, хоча в нас вчора було плюс двадцять дев'ять в затінку, а як бачите, квіточка взагалі не пошкодилась. І в мене є така надія, що коли магнолія буде дорослою, то квіти будуть триматись дуже довго. Мені це подобається. А ось так починала квітувати моя Суланж. Ой, які були сподівання на її квітування. Але не так сталося, як гадалося. А після першої ночі з морозом в квітні місяці так виглядала магнолія Коутус. Ось такий вигляд квіточок. І майже всі загинули, ну, залишилось десь приблизно десять, може, штучок, і все. Ну, хоча б щось.
А ось такий вигляд мала магнолія Суланж, яка починає в мене першою квітувати. Такий вигляд після першої ночі з морозом. Була надія на те, що хоча б щось залишиться і мене порадує. Але не так сталося, як гадалося. Ось кінцевий вигляд, який мала моя Суланж після всіх морозів. Всі квіти геть почорніли, потім висохли та відпали. Все. Квітування в цьому році від цієї магнолії я не побачила. На жаль. Але буду чекати наступного року і подивимось, можливо, вона порадує. Хоча влітку вона також буде давати по декілька квіточок, ще влітку можна буде побачити квітування цієї магнолії. А це моя ліліподібна красунька Нігра. Так, звісно, квіточки ще не всі відкрилися, ще немає повного розпуску і немає тієї краси, яка повинна бути. Але з нашою погодою взагалі не зрозуміло, що коїться. Таке відчуття, що наша погода переплутала, коли весна, коли літо, коли зима. І знов прогнозують приморозки, і я не знаю, як вона перенесе, тому вирішила показати те, що є на зараз. Але магнолії живі, вони зростають, все з ними добре. І я сподіваюся, що, незважаючи на всі коливання в цьому році, на наступний рік вони більш гарніше покажуть своє квітування, і весна буде більш лагідною, ніж цього року.